Всім привіт! Ось така локація на сьогодні. Ну як на сьогодні? Зараз годинку тут покручусь, в принципі, ставок такий не сухий. Ось бачите, яка. От. Тут буквально півгодинки походити. Можливо, щось отам от купалося, от в тій стороні. Хоча там такий клаптик маленький дуже. Ну, попробуємо. Може, щось і знайдемо. Далі передвигаюсь на другу локацію і продовжую далі. Так що, всім гарного перегляду. Погнали копати. Так. Коротше, першим сигнальчиком виявилась ось така от куля. Ну, не знаю. Ой, куля кажу. Такий гільзач. Ось. Ну, німецький, походу, да. Німці 88 S 34P. Ну, цікаво. Ну, кажуть, коли там СС, то вони повинні якісь там, типу, цінні бути. Ну, але заберу як першу знахідочку на цьому ставочку. Але дивлюся, що тут таке воно не сильно навіть мусора є багато. Але похоже, якихось півгодинки, годинку побачу. Може, щось ще надибаю. Ну, поки що гільзач. Погнали далі. Так, дивимось. Бачите, ставочок спускається он. Ну, спустили вже. Зараз будуть набирати, водичка ще йде. Ось такі от такі водоспади, друзі. Як кажуть, у нас, не знаю, як у когось там гребля, монах. У нас монах кажуть. Отака така штуковина. Ось так виглядає це все діло. Ну, зараз ще тут покручуся трошки. Буду, напевно, десь перебиратись на якийсь город пробувати. Погнали далі. Так. Ну що ж, бачите, зайшов тако до пляжика, ну тут грязюка, друзі, але не прогрузає, тут внизу пісок, але грязно. Ну такий проміжний результат, друзі. Ходячка, якісь гудзики, ще ходячка, ну тобто нічого, включився, хотів показати, дивіться, колечко знайшов. Така каблучечка, але мідна. Я вже подумав, витягнув, дивлюсь, кругленьке, але, на жаль, це тільки мідь, друзі. Ну, думаю, ще тут помішу трохи цього багнюки цей, побачу, що з цього вийде. Ну, таке, трошки є знахідок, і то добре. Копаємо далі.
Ну що ж, глядачі, коперсаюсь тут потихеньку. Ось, дивіться, вже кинув промити. Випадає. Що мені випадає, подивіться. Ось такий от автомобіль. Ну, тут біля пляжу риюсь. Коротше говоря, і ще випала ось така монетка. Я ще навіть не дивився. Ну, що це таке може бути? Це 5 копійок, друзі. Радянщина. Ось така здорова монета, гарно била. Я ж кажу, монетки трошки назбирав. Дві каблучки. Але я ж кажу, не те, що я шукаю. Хотілося б щось цікавіше. От, але дуже грязно. Якби воно тут сухіше було, то в принципі можна було б і далі трошки зайти. А так трохи з краю, і то тут вода таке. Ну, воно не грузне, тут знизу пісок, але тим не менш маємо те, що маємо. Думав, тут півгодинки похожу, але тут зав'язався трошки з монетами, то зараз буду на город десь переїжджати, пробувати теж. От. Копаємо далі. Так, є знахідочка. Ось бачите. Ось така каблучка попадається мені, друзі. Ну, тяжкенька, світленька, всі ознаки, що срібло. Але на проби я ще не дивився, треба відчищати. Ну, коротше, отака от. Якийсь камінчик був. Отут от всередині. Якщо може бачите, блищить. Тяжке, ну не знаю, можливо, срібло. Хто його знає. Так, відмив трошки. Зараз не готовий говорити, бо воно тут грязне і тут не видно. Не можна віддерти там всередині. От. Але тим не менш, як факт, попадаються такі цікаві штуковини. Але грязно, друзі. Якби тут трошки воно сухе було, бо вже я втомився тут місити цю багнюку, чесно сказати. Добре, що там є водичка, що можна хоч чоботи промити, металошукача. От. І цей. От. Отака локація, друзі. От. Таке. Ще, в принципі, там на тій стороні, там пляжик був там біля хатів. Ну, я ще там похожу, в принципі, біля хатів. Вон. Може, щось попробую там, де вагончик, там всі знайомі, как би. <laughs> Ніхто казати нічого не буде. Та й, в принципі, вже воно спущене. Я думаю, що. Хоча тут і камери, тут. <laughs> Коротше, ставок такий, що Не половиш риби. Але зробили там недалечко, як кажуть, для людей, то є де ловити. А тут таке, зараз буду ще трошки шукати. Побачу. Ну, вже три каблучки є, друзі. Дві мідні знайшов, там одну не показував, бо багнюка така. І це одну не знаю, чи срібло, чи не срібло. Ну, тяжке щось. Може, біжутерія. Ну, тим не менш, три каблучки є. Погнали далі. Ну що ж, глядачі, тут уже сумнівів немає. Ось, знайшов сережечку, дивіться, з таким камінчиком. Ось. Ну, тут уже сумнівів немає, вон проба є. Покажу тоді, сфотографую на телефон. Ось така розстібнута сережечка, срібна. Ну така важкенька, тяжкенька, я скажу. От. Ну тут уже срібло 100%. Тут уже можу сказати, вон патина є, спроби є. Ну так кілечко не знаю, воно сильно якесь таке. Сильно, а тут от ось срібельце, срібельце. Це добре. Копаємо далі. Що цікаво, друзі, ось знову монета, ну я вже налупив їх тут. 25 копійок, Україна. Але що цікаво, радянських дуже мало, одна монета радянська. Чого так, не знаю. Можливо, замулило. От. Але тим не менш монет вже трохи так назбирав. Зараз треба буде до тієї річечки піти трошки промити лопату. Вон грязна, металошукач грязний. Та й чоботи треба промити. От. Та й буду далі рухатися. Погнали. Так, є ще знахідочка. Собаки гавкають. Заїхав тут до однокласника. Давно вже хотів на цей городик попасти. І бачите, ну казав, що ходили тут вроді, ну, напевно, так ходили. Але воно завжди появляється після оранки всяке. Ось такий гудзик. Ну, напевно, да, царський. А може і ні. З таким якорем.
Ну, цікава штуковина, гарненький. Не знаю, що там ззаді, не відчищав. Може, і є застібка ця, щоб вішати. Ну, гарненький. Беру, рухаюсь далі. І ось що попадається. Бачите, як виблискує. 48 рік, 15 копійок. Ой, задуває. Ось така монетосина. Ну, непоганий стан, до речі. З патинкою, гарненький. Може бути. Беремо, рухаємось далі. Так, побачив ту монету, але вже вигорнув її. Верхова ціль. Ось. Дивимося, що ми маємо. Я бачу, що теж якийсь рамочник. Зараз, друзі, знову протру. Ай, задуває. Зараз будемо дивитися разом, що воно попалося. Не перемикаємося. Ось що з цього, друзі, вийшло. Така непогана монетосина випадає. 20 копійок рамочник, 1938 рік. Ось, це вже який третій сигнальчик на цьому городику. От. Вітерець трохи задуває, там якісь панелі. От. Був би час, тут можна ходити ще. Ого. Якщо ще вон там такий горбочок непоганий, але засіяний. Ну, тим не менш, продовжуємо. Так, ну що ж, ще ж сигнальчик є. 92 б'є. Що воно таке? Зараз будемо дивитися разом, друзі. Або алюміній, або якась монетка. 91 б'є. Ось показує. Не видно. А от що воно таке? А ні. Це щось отака якась штуковина, друзі, випадає. Даже навіть не можу зрозуміти. Ну щось. Якась латунька. Чи мідяшка. Ну гарно била. Але, на жаль, не монетос. Копаємо далі. Так, друзяки, є непогана знахідочка. Ой, красота, бачите, як сонечко вон. Ну, це ще тільки зараз 12 година дня. От, і є знахідочка, друзі. Непогано, подивіться. Не знаю, що це. Ну, бачу, що це перстеньок, друзі. Це перстеньочок. І мені здається, що це... Ну, хоча, не знаю, сильно блистить. Сильно блистить. А, ні, на жаль, бачу, якась корозія в нього є. Бачу, якась корозія є. Ні, це, напевно, біжутерія. Це, напевно, біжутерія. Але гарний, гарний. Ну, тяжкий, не знаю. Потім буду розбиратись, але сильно щось блищить.
Хоча не знаю, може бути корозія. Ні, не може, це якийсь сплав. Ось якщо видно, це сплав. От. Ну, ще помию, тоді покажу вам. Ну, залік, така печаточка. Гарна. Гарна, гарна, друзі. Прикольно. Беру, рухаюсь далі. Ось так виглядає все красиво. І прямо вилетіла монета, друзі. Прям вилетіла. Що воно таке? О, це вже щось цікавіше. Мені здається, це царьочок. Це царизм, здається. Ну, зараз буду дивитися, друзі. Трошки протру, бо такі умови, бачите, що зразу показати нереально. Але бачу якийсь миколаївський формат. Ну, не перемикайте, зараз протру трохи і покажу. Так, друзі. Ось така от монетка. Непогана. 1899. Одна копієчка. Бачимо, як гарно сохне. От, сьогодні така сонячна погода. Непогана. І бачите, як підсохає монетка. Ну, ззаді теж вона гарна. Хоча тут такий, якби, чорнозем, але стан, ну, напевно, що ґрунт такий, що не вдобрювали нічим таким, всякими кислотами, тому вони і зберігаються тут непогано. Беру, рухаюсь далі. Так, друзяки, ще є знахідочка. Собаки не дають покопати чужий на території. Але мені здається, що царська монетка випадає. Ну, зараз промию, покажу. Залишаємося. Ось така монетка випадає. Непоганий стан, 1903 рік, одна копієчка, формат Миколи II. Ось така. Залікова. Залікова монетосина. Оп. Забираю в хабарничку. І ще, думаю, трошки, може, покопаю. Так що, друзі, ставте підписочку. Для мене це важливо. Ставте вподобаєчку. А то щось останнім часом відоси зовсім <laughs> не переглядаються. Пропадає мотивація щось знімати. Погнали. Так, тепер огляд знахідочок. Що вдалося за сьогодні знайти. Дивимось. 1899 рік одна копієчка, 1903 одна копієчка. Стан просто шикарний. Ось таке кілечко, рамочники, такий ось гудзик. Ось таких два Перстеньочка і ізюминка, ось така от сережечка, от срібна. Попалася, всі камінчики на місці. Ну і тут ще дуже-дуже багато різної ходячки, радянщини, тобто монет, скільки там, вон 5, і тут, напевно, десь штук з 12, з 11, ну, коротше, до 20 монет. Дуже багато. От. Світла немає, друзі, вибачайте. Якось так. Ось така от сережечка. Всі камінчики присутні. От, знімаю вже при такому світлі, але ось бачите, все присутнє, проби є. Отака срібна сережечка. Всім до зустрічі, до нових відео.